Останніми днями в інформаційному просторі активно обговорюють тему можливого наступу росіянами на великі міста, зокрема на Дніпро. Команда інформатора вирішила дізнатися у дніпрян думку з цього приводу.
Вкид росіян, щоб создати ажіотаж навколо цієї події. Ми бачимо, як вони брали Авдіївку, скільки місяців, то до нас дійти їм ще буде важче.
В принципі.
Не боїмося їх.
Все.
Ви знаєте, я просто думаю, що таку тему не треба розкручувати. Вона дуже сіє паніку у людей, і треба більш не гуманно до цього відноситися і до цих людей, які теж не дуже хвилюються. Ви ж розумієте, що вони вже за 2 роки вигоріли. От, і коли дивишся, читаєш в інтернеті, чи ви будете, що ви будете робити, да, ми буде час і будемо рішати ці питання. А зараз ми надіємося на все краще.
Ви плануєте з міста поїхати чи будете тут?
Якщо чесно, думаю, тут залишусь.
А чому? Чому таке ви?
Тут мої рідні, та й взагалі, якби, ну, куди їхати. Може, в принципі, це я зараз так кажу. А от коли бомби на голову почнуть сипатися, то якось зміню думку. Але не знаю, сподіваюся, що Дніпро вистоїть. Ну і взагалі, якби не буде тяжких якихось боїв тут.
Та думаю, що не буде наступу. Думаю, буде все Україна.
Дякую.
І перемога буде за нами.
Ми вже один раз покинули. 2 роки тому ми самі з Бердянська. Повірте, якщо вони сюди приїдуть, буде багато поганого. Тож будемо, звісно, їхати. Ну, будемо сподіватися, що такого не буде.
Також розповсюджується інформація, що дніпряни начебто масово покидають міста. Чи є такі знайомі серед?
Ні, я такого не знаю.
От що останнім часом, то немає. Було літку 22-го року. Багато хто виїжджав, особливо ті, хто мав родичів в області, то там Павлоград, може, пам'ятаєте, дуже часто прилітали. Тому от дійсно, хто мав родичів в області, то, ну, багато хто виїхав, особливо за кордон. А так, то, в принципі, я, ну, от не пригадаю. Не пригадаю зараз жодної людини ось в моєму оточенні, хто, ну, виїхав би кудись.
А ось останніми днями серед вашого оточення хтось виїжджав з міста? Бо
Ні, останнім часом ніякого руху нема. Всі застигли в очікуванні.